Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати роздумувати над Святим Письмом. Сьогодні 19.01.2026 року. Сьогодні я хочу запропонувати вам прочитати буквально декілька віршів із Євангелія Марка, поговорити про цікаву тему, яка тут затрогується, да, підіймається, яка сталася в житті Христа і його учнів. Учні Іванові, Марка 2 розділ, 18 вірш. Учні Іванові та фарисеї постили, так вони приходять і кажуть йому: чому учні Івана та учні фарисеї постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть весільні гості поститись, коли з ним молоді? Доки мають із собою молодого, не можуть поститись. А прийдуть дні, коли заберуться від них молодий, тоді дні будуть поститись. Це цікавий такий уривок, цікава відповідь Христа на запитання, чому учні не тримають пост, він пояснює це, бо Ісус приводить аналогію, яка зрозуміла. А інколи люди в сучасному світі питаються уникати, але дивіться, якщо у вас якісь торжества з цього місця писання, якщо у вас якась годовщина, у вас весілля, ви йдете до когось в гості і так інше, на якісь такі речі, ну, ви можете не поститись. Ісус дає на це дозвіл, якщо вас запрошують, або у вас особисто є такі речі в житті, то пост переноситься. Да, він це пояснює, називає себе женихом і дає відповідь, чому вони не постяться, бо вони мають спілкування з женихом. Якби, да? Все зрозуміло. І далі він говорить про те, що будуть поститися, так. І загалом я не скільки про цей уривок хочу поговорити, як про піст, як таковий, місце в житті християнина посту, важливість посту і загалом. Ми прийдемо до висновків дуже простих в цьому відео, дуже простих, дуже зрозумілих, але з самого уривку хочу зробити висновок. Да? Ісус пояснив, чому вони не постяться, прививши аналогію. Якщо хтось має участь у весіллі, то й не постить. Тому, якщо у вас день народження, якщо у вас якийсь юбілей, або вас кудись позвали, то піст можна перенести на іншу дату і так далі. Ну, і уникати тих подій або планувати піст І як, щоб з такими моментами в житті не пересікалися. Якщо пересікаєте, то піст треба переносити. Дуже простий, практичний висновок. Для себе ми можемо зробити просто по життю. Хочеться також відмітити, що є дуже велика традиція з часів, так сказати, за час існування християнства є велика традиція посту загалом в християнстві. Але хочу відмітити, що в Новому Заповіті, при тому, що Новий Заповіт і взагалі Священне Писання не відкидає посту, але Новий Заповіт не дає ніяких регламентованих періодів постів і так далі. Да? Конкретних постанов сам Новий Заповіт не дає. Скоріш за все, тільки тому, що в ті часи це практикувалося і вже була якась методологія, якесь розуміння, як це робити, як це робилось, як це робиться. Тому ми в текстах, скоріше всього, і не зустрічаємо. Да? Ми бачимо, що Христос сам мав постився, ми це про це читаємо перед його покликанням, він цього не відкидав. Так. Ну, в самому Новому Заповіті, як поститись далі учні також не говорить не Павел, ну, конкретних якихось рекомендацій ми не бачимо. В інших документах около біблійних ми, можливо, це зустрічаємо, але в самому тексті ми не зустрічаємо. Ну, висновок простий, тому що, видимо, вже були якісь практики, якісь розуміння, як це люди робили і проти цього не виступали, тому нові, как бы, правила не вводились. Все було зрозуміло. Але що ж хочеться сказати про те, що при всьому тому за 2000 років існування, да, розвитку християнства, так скажемо, виникла ціла традиція і постанови різні, як постити, кількість постів в православ'ї, в католицизмі. Існує багато конкретних днів, коли люди постять, періодів часу, коли люди постять і все інше. Тобто цей спосіб і духовна вправа відрегламентована, але це вже постанови людей.
Ми не бачимо точних, да? Просто тому що, опять же, певна була традиція, і зараз ця традиція в протестантизмі проще. Ми бачимо, що ми можемо брати піст, коли маємо побудження, тобто в будь-який, в принципі, час, сама ідея. Хочу також відмітити, що пост, звісно, коли ми говоримо про пост, то це утримання від їди повне, да, тобто фізична його сторона, це утримання від їди, те, що зачасту практикується православними і католиками, це більш за все, вони в основному їдять, просто вони не їдять скромної пищі. Це те, що в Біблії названо Даніїловим постом, сітуванням. Така модель можлива. А коли повністю утримуються від їди, то в православ'ї і в католицизмі це називають строгим постом. Ну, в біблійному поніманні, в самій суті, що таке пост, це утримання від їди. Не тільки від їди, ну от сам факт, да, від їди, а в те, що православні в більшості випадків практикують, то це є також пост, да, але вид поста, який можна назвати Даніїловим постом. Ми бачимо цю модель також в Писанні. Не можна сказати, що це не по Писанню, ну класичний пост це таке утримання від їди. Але це все історичні моменти, да, як люди це практикують. Мета ж посту насправді дуже зрозуміла і дуже проста. Не щось там отримати від Господа, а смиритись перед Богом. Тобто пост – це методика, яка показує, що людині треба смиритись, і шлях смиріння, тобто через утримання від їди люди показують свою готовність знайти Бога, смиритись. Тобто це такий інструмент смиріння. І сама суть всього насправді це смиритись, біблійне розуміння, ідея посту – це смиритись перед Творцем, наблизитись до нього, так? Вот, а вот вся суть посту, якщо проще. Наближення і смиріння перед Богом. І все.
Не віднять, не додать до цього нічого не можна. Люди додають багато що, да, є ще якісь моменти, які можуть знайти обоснування в Біблії, для чого поститися. Але це все второстепенні моменти. Головна ціль посту – це смирення перед Богом, наближення до Бога. Більш нічого. Інколи люди утримуються від їди, вже як в практику, коли це входить, а забувають про суть, що це момент наближення і смиріння перед Богом, упокорення Богу, коли це як є практика. Головна ціль часто забувається в цих практиках, хоча самі по собі практики корисні. І в цілому духовно, і фізично утримуватись від їжі час від часу корисно. Корисно. Дуже корисно. Фізіологічна частина, тобто біблійна основна частина ідея – це смиритися перед Богом, і ми читаємо. Про це можете прочитати в Ісаї 58 главі. Да, якби пророк осуждає за пост, тому що люди постять, але ціль не соблюдають. Він там показує ціль посту. Це не цей уривок часто трактує для того, щоб загалом не поститися, але це не так. Просто він приводить там контраст, показує істинну ціль посту, чому люди там помилялись, тому пророк закликає їх, да? І Бог говорить, який пост для нього. Правильно, є ті діла милосердя. Але це не відміняє посту, ну, загалом, ідея посту, я думаю, зрозуміла. Це біблійна, тепер практична частина. Як поститися, якщо ви ніколи не постились і так далі, і тому подобне. Звісно, є і медична частина, коли є противопоказання. Ну, дуже раджу розпочинати в сучасних умовах, поститися хоч би раз на тиждень, спробувати. Тобто час посту один день, 24 години. Більше не потрібно для початку. Потім, за бажанням, ви можете це розширювати на воді і так далі. Якщо ви хочете вивчити про піст, є багато гарних книг, біблійних книг, які можуть вам в цьому допомогти.
Я б рекомендував почитати сучасного протестантського автора Дерека Принца. Там достатньо з різних позицій, і з фізіологічної, і біблійної, він все це розписує, є навіть декілька книжок і його тем про піст, де він детально розбирає все це. Ми в цьому відео не можемо це зробити, але хочу наголосити, що є вже історичний якийсь контекст, про те, що ми спочатку говорили, є головний біблійний контекст, і головний біблійний контекст і ціль посту – це наближення і смирення перед Богом. Ну і третє – це практично в сучасних умовах. Якщо ви цього ніколи не робили, спробуйте, обов'язково спробуйте. Це буде корисно і фізично, і духовно. Ну, краще розпочинати з 24 годин, тому хай Бог благословить нас впражнятись в такому дійстві і розуміти головну ціль при всьому тому. Часто ви так це практикуєте, чи не часто це не має важливо, чи це як часть дисципліни і життя вашого, ви постійно поститесь. Все це цікаві моменти, але головне не забувати про головну ціль – це смиріння і наближення до Бога. Тому я і бажаю вам наблизитись до Всевишнього в ім'я Ісуса Христа. Всім, хто шукає Його лиця, стати ближче до Господа Ісуса Христа, а ті, хто ще не знає, прийти до пізнання Бога Отця через признання викупної жертви Ісуса Христа на хресті Його смерті і воскресіння до Господа Ісуса. Хай Бог благословить кожного знайти Господа в своєму житті, а той, хто знайшов, розширити з ним стосунки, поглибити з ним стосунки в той же час, як один із методів через піст. Тому будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.